Зараз ми перебуваємо в місті Дніпро, де триває розбір завалів у дев'ятиповерховому житловому будинку. Внаслідок нічного прильоту зруйновано восьмий та дев'ятий поверхи житлового будинку. Зараз тут триває пошуково-рятувальна операція. Станом на цю хвилину відомо щонайменше про восьмох постраждалих. І за останніми даними, станом на цю хвилину, ймовірно, під завалом може перебувати ще дві людини. На місці працюють всі необхідні служби. Триває розбір завалів. Також е, мешканцям цього будинку надається вся необхідна допомога.